Ой, обережно, дорогу. Це американські гірки?
Твій тато купив. Сказав, що на шармака.
І що на шармака – це такий вислів. Дуже дивний вислів.
Ну, як твоя гра? Ти пропустив кілька м'ячів?
Тобі треба багато дізнатися про футбол.
То навчи мене. Битися треба.
Ніяких бійок. Стронгарм і Сайдсвайп, ви в захисті, ми з Грімом у нападі. Нападники намагаються закинути м'яч туди, бачиш? А захист має їх зупинити. Грім, кидай м'яч через захист мені. Добре? Готові? Уперед! Гол! Грім, класний пас, якщо ти хотів виробити охоронну систему.
Треба його брати, от що я думаю.
Ні, брате Клемпдаун, не зараз, автоботи зовсім поруч.
Нетямущий крабощур, стули свою пельку.
Це багато пояснює, але мені потрібно ще дещо.
Знаєте, я відчуваю якусь ворожість. <laughs> Я лише хотів стати частиною команди.
Вітаю, ти в команді. Це твоя перша місія.
Стілджо, вимкнути його маячок для стеження.
Якщо вимкнемо, хіба кікбек стане бездоганною наживкою для них? <laughs> Бамблбі, Сайдсвайп Стронгарм, Фіксит Грімлок. Трансформери. Роботи під прикриттям.
Ех, ех, ех. Ура! Ех, готуюсь до тачдауна. Подобається?
Подобається надто сильно сказано. Як дивишся збоку, здається, що тим автоботам пересувати тонни металу за виграшки.
За виграшки. Якщо ти високий, як стовп, і гнеш вагони голими руками.
Мабуть, ми для них, мов нікчемні крихітні комашки.
Ми дали їм прихисток, де вони у безпеці, а це важливо.
Денні, ще кілька опор і буде готово.
Лейтенанте Бамблбі, я вловлюю сигнал Десептикона.
Сенсори показують, що він в лісі на схід від нас.
Бі, за десептиконами ганяється ще якась команда, про яку ми не знаємо. Фіксит, скажи, хто це такий?
Це Кікбек, професійний прислужник десептиконів. Встиг попрацювати з усіма злочинцями Кібертрона. Ге, навряд чи вам потрібен прислужник.
Ні, у нас є Сайдсвайп.
Ей, тоді я пошукаю собі когось іншого.
Який обережний рух, офіцере. Стрибаймо за ним, поки далеко не втік.
Стоп. Тут щось не так.
Цей десептикон мав відвернути нашу увагу.
Від чого?
Фіксит? Фіксит, ти чуєш? Халепа. Ходімо.
Ого, класна реакція.
Дивно, десептикон втікає на великій швидкості. Бамблбі, ваш статус? Зв'язок. Його глушать. Хто ж це просто дражливо, важливо, неможливо. Ворота відчинені, а охорона пошкоджена.
Краще перевірити.
Не треба. Можливо, нас уже...
Так. Яка щира зустріч. Як мило. Гей! Обережно!
Пусти мене!
Фрекчер, нехай твій маленький друг звільнить Мінікона від його обов'язків.
Перепрошую.
Не хвилюйся, він лише оновить охоронну систему.
За допомогою земних матеріалів? Слухайте, ви ніяк не можете оновити систему.
О, ти помиляєшся. Чи ти не знаєш про мої попередні злочини? Ей, Рейзор, знайди моє досьє. Буде цікаво.
О, я добре знаю твою біографію. Ув'язнений за підбурення до бунту. Знайся на інфразвуку, але...
Інфразвук, саме так. Вашу охоронну систему можна змусити видавати звукові імпульси, котрі не впливають на ботів із чипами, які я склепав для себе та команди. Утім, вони не дуже люблять звичайних авто та диноботів, про що Бі та його команда скоро дізнаються. Вибачте, автоботи, вас нема в списку запрошених.
Ми це вже проходили.
Невже? То йди сюди і розкажи про це грозі металу і пожирачу залізяччя.
Як тобі нова мелодія дверного дзвінка?
Дені!
Раселе!
Стійте там.
Автоботи, вимкніть аудіорецептори. Не те. Мабуть, він впливає на усю систему, не лише на слух.
Я хотів налаштувати інфразвук так, щоб знищити вас, але забракло потужності.
Бі, не страшно. Ми у порядку.
Стілджо, відпусти їх.
Спершу обговорімо вимоги моєї команди. Кидайте зброю.
Бамблбі, ні.
Сандерхоф, йди і принеси.
Іди туди, іди сюди. Я був босом на Кібертроні.
То тобі не Кібертрон.
Ей.
Добре, лиши тут. Тобі з твоєю недолугою командою ні за що не забрати їх через звукове поле.
Я знайду спосіб. Стілджо.
<laughs> Спробуй, але все-таки раджу вам вшиватися звідси, бо скоро нас буде значно більше, і вас порвуть на шматки.
Їх буде більше? Я не геній в математиці, але нас з ними однакова кількість.
Поки він не випустив десептиконів зі стазисних капсул.
Тоді в нього буде не зграя, а військо.
Цього вистачить, щоб перетворити землю на домівку десептиконів.
На чолі зі Стілджо.
Клемпдаун, відкрий капсули і випусти на волю наших братів-десептиконів.
Стоп, стоп, стоп! Капсули можна відкрити лише з командного центру, бо вони вибухнуть.
Він бреше. Нюхом чую. Тоді ти відкриєш капсули.
А вже ж я охоче.
У нас жодного шансу. Ці гіганторобомерзотники тільки й думають про те, як розчавити нас.
Не лише про це.
Мінікони, в чому затримка?
Весь час забуваю свій пароль.
Раджу тобі поритися в своїй пам'яті, бо інакше за помилку розплатяться люди. Сандерхуф, Клемпдаун, негайно знайти в'язнів. Бігом!
Ей, за що? Ми на одному боці.
На одному боці після того, як ти здав мене автоботам? Не лізь до мене.
Тату, треба їх вкласти.
Вкласти, тобто здатися, поки нас не розплющили. Я подумаю.
Це наше звалище. Ніхто його не знає краще за нас. Час переходити з захисту у напад.
Ах. Не вийде. Звукове поле входить у глиб на 5 метрів. Я перевірив на собі.
Униз не можна. Що далі?
Нам знадобиться дуже висока драбина. Ми справді це робимо?
Так робимо. Он вони.
Ха-ха!
Ура!
Вийшло!
Аварійний вихід. А!
Тату! Тату!
Де той менший?
Дехто дав йому вислизнути з клешень.
Я? Це я той бот, що впіймав людину.
Мініконе, негайно відкривай капсули, бо я на ньому покажу, що таке біль. Раз, два.
Готово, почали.
Бі? Бі!
Раселе, усе добре? Де Денні?
Його схопила зграя Стілджо. Допоможіть!
Ми не можемо навіть наблизитися. Намагалися обійти звукове поле і знизу, і згори ніяк.
Стілджо перепрограмував пульт у командному центрі. Зараз його охороняють мінікони Фрекчера. Обжилися в командному центрі. Що ти ще знаєш про охоронну систему? Тільки те, що вона не пускає автоботів і диноботів.
Але не мініконів.
Стілджо не казав.
Стронгарм, Сайдсвайп і Грім. Займіть позиції по периметру, створіть якнайбільше шуму. Тим часом нам треба дещо змайструвати.
Звукове поле не діє. Перевірте. Чому вони спинилися?
Перед відкриттям капсула має досягнути балансу з атмосферою. Вам же не потрібні зіпсовані десептикони.
А тобі потрібна зіпсована людина. Прискор процес і відкрий ці кляті капсули. Негайно!
А?
Готовий?
Я готовий. Так краще.
Промазали. Я принесу славу нашій команді і... Ага!
Затримайте їх! На, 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 на.
Сам ти мене не здолаєш. Тоді добре, що я не сам.
Сюди!
Пізно, лейтенанте.
Закрийте капсули!
Я бачив, як Фіксит це робить, але ж це кібертронська техніка, а я лише людина.
Яка перехитрила двох здоровецьких прибульців.
Можливо, потрібен земний підхід.
Здається, твоє військо тебе покинуло.
Я здобуду десептиконам новий світ. Цей світ. І я ним правитиму.
Точно не сьогодні, Стілджо.
Тікайте, тікайте!
Треба їх наздогнати.
Ні. Першочергове завдання – вберегти в'язнів, перепрограмувавши систему. А Стілджо почекає. Раселе, Денні, якби не ви, ми би з ними ні за що не впоралися.
Що ви? Ми з сином звичайні прості люди, які подолали свої фізичні обмеження і йдуть на все, щоб таємно захищати свою планету. Нездари, геть від мене! Ха! Забирайтеся!
Стілджо, не клич своїх союзників. Я звертаюся до тебе і тільки до тебе.
Хто ти?
Я перший десептикон. Завдяки мені Алкемор розбився, і ти отримав свободу. Я звільнив тебе і твою зграю, щоб ви служили мені.
Тобі? Зграя кориться моїм наказам.
Ти маєш приготувати все до мого приходу. Невдовзі я дам тобі вказівки.
Я не виконуватиму твоїх наказів.
Виконуватимеш. Те, що я в іншому вимірі, не означає, що ти у безпеці.
Говори, говори. Я тебе не боюся. Скоро в мене буде легіон десептиконів. Жоден бот не завадить моїм планам панувати на цій планеті.
Я ціную твою амбітність. Дуже ціную. Підготуй усе до мого приходу, і я дам тобі цей світ.
Згода. Поки що.